Завдяки тому, що знову ж таки не врегульовано виконання або фінансування делегованих повноважень органами місцевого самоврядування, нам не вистачає тих коштів, які надає держава на освіту, на охорону здоров'я, на фізкультуру, спорт особливо. Понад 35 мільйонів бюджетних коштів міста, які би могли бути спрямовані на інші видатки, на покращення благоустрою, на освітлення, на асфальтування і так далі, вони будуть спрямовані на дофінансування цих делегованих повноважень. Треба відмітити все-таки позитивну одну річ, унаслідок того, що протягом року 2012-го відбулися речі, скажімо, контроль за раціональним використанням коштів бюджетними установами освіти, охорони здоров'я, культури, спорту і таке інше. Ряд реорганізацій відбулося. Це дало нам можливість сформувати такий бюджет у 2013 році, який забезпечить не 10 місяців, як це було в 2012 році, а 11 місяців фонду оплати праці та енергоносіїв. Сумарно нам не вистачає один місячний фонд оплати праці для бюджетників, це 23,8 мільйона гривень, і 6 мільйонів гривень нам не вистачає, 6,8 мільйонів гривень нам не вистачає по енергоносіям. Тобто, знову ж таки, можна говорити за те, що місто завдяки останньому року, тобто жорсткому контролю витрачання коштів, здійсненим реорганізаціям, таке інше, вдалося стабілізувати витрачання коштів у 2012 році і закласти певну перспективу на 2013 рік. Тобто офіційних коштів, державних коштів з державного бюджету в обласному бюджеті складає 90%, а в міському бюджеті він складає там третину, трохи більше третини. Відповідно, той ресурс, за рахунок якого можна, скажімо, переглядати видатки, він різний в міста і різний інший в області. В області це 10% до всього бюджету, в місті це більше 50-60%, таке інше. Отож, по області. По області, як я вже сказав, 90% обласного бюджету це складають субвенції, дотації різних напрямків.
Власне, це спричиняє позицію обласної державної адміністрації, яка говорить, що обласна рада мала би розглянути і автоматично підтримати той бюджет, оскільки має можливість розподіляти тільки незначну частину того обласного бюджету. Ми з тим не погоджуємося і, власне, станом на вчора розгляд обласного бюджету не було передбачено в порядку денному на сесії обласної ради. І, власне, те, що там десь депутати відмовилися розглядати обласний бюджет, це є неправда, оскільки в порядку денному обласного бюджету не було, він не був розглянутий на комісіях, на профільних з позитивним результатом, відповідно, він не мав підстав для розгляду на сесії обласної ради. Є певні вимоги бюджетного законодавства по актуванню робіт, по виконанню робіт, по проплаті виконаних робіт, наданих послуг і таке інше.
Я б ще, до речі, хотів зауважити, от ми мали розмову сьогодні з міським головою Чорткова, він говорив про те, що найбільша проблема – це є казначейство, тому що навіть ті кошти, які міські ради заробляють, кажуть, але зараз на рахунку є кошти, які не можна використати. Кажуть, от якщо навіть говорити про ситуацію, яка стається з бюджетом, чому там так званий бюджетний апокаліпсис, а тому що просто є міста, які готові заробляти кошти. Тобто, але єдине зараз, згідно бюджетного кодексу, єдине надходження в бюджет – це можуть бути ті відрахування, які йдуть з оплати праці. Тобто, враховуючи, що у нас є безробіття, коштів немає. Але навіть ті невеличкі заробітки, які є, казначейство тримає і не випускає. Тобто тут треба теж переглядати, я думаю, можливо, навіть у 2013 році буде, я кажу, не тільки там спільне звернення Тернопільської обласної ради відносно доріг, але, я думаю, будуть і звернення Тернопільської обласної ради спільно з іншими областями щодо ролі казначейства. Це перше. Друге питання. Взагалі, на даний момент питання, чи приймати бюджет, чи не приймати бюджет. З однієї сторони, якщо бюджет не прийметься, то можете уявити, це 1/12 згідно бюджетного кодексу будуть кошти, які потрібні для, верніше, згідно яких місцеві ради будуть жити. З іншої сторони, якщо принаймні приймати бюджет, то треба тоді погодитися з тими правилами ігри, які, скажімо, запроваджують. Тобто це треба має бути певне соломонове рішення, має бути серединка, яка полягає в першу чергу в тому. Тобто, якщо є бюджет області, значить і є певні застереження з представників тих чи інших політичних сил, які представлені в обласній раді, звичайно, треба, каже, кожна комісія, профільна чи не профільна, повинна сказати свою точку зору, чому саме вона за, чи вона проти цього бюджету.
Перегляду того бюджету ми повинні порахувати. З іншого боку, є постанови Кабміну, які також потребують вдосконалення змін. Це, наприклад, деякі питання розподілу обсягу міжбюджетних трансфертів. І тут є оці всі формули, за якими йде розподіл видатків на освіту, на здоров'я там і так далі. І ті коефіцієнти, які призначаються для різних областей, мають різницю. Тобто Коефіцієнт, який зменшує видатки, наприклад, по освіті по місту Тернополю на 17%. Ясно, що якщо б той коефіцієнт переглянути, змінити, то видатки на освіту зовсім були б інші. А так, то маємо те, що маємо. Але знову ж таки, розібратися треба глибоко, не тільки там на рівні управління галузевого обласної адміністрації, а всіх тих установ організацій, які координуються управлінням або управляються структурним підрозділом. Тобто виявити реальну потребу наших всіх установ Тернопільської області в цілому в коштах. Тоді ми зможемо цю позицію вже озвучувати і на Верховній Раді, і в Кабміні, і тим більше при розгляді змін до бюджету на 2013 рік.